Управліннями, головними управліннями обласної державної адміністрації. Разом із галузевими всіма управліннями обласної державної адміністрації.
Хто в добрих стосунках з управлінням економіки, ті і пріоритети. Кондира Степан.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Степан Бандера. Ігор Миколайович, у мене два запитання до вас. І одне так би переадресовується до голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Золотого. Ви знаєте, що указом президента в цьому році має здійснюватися поетапно адміністративна реформа. Відповідним чином, внаслідок цієї реформи будуть звільнені велика кількість людей. Мене цікавить наступне: куди будуть направлені кошти, які раніше були приділені на заробітну плату? Це перше питання. І друге, чи передбачено у вашому звіті перенаправлення коштів на економічний зріст нашої області в тому плані, що задіювати ці кошти на розвиток яких-небудь підприємств? Дякую.
Передбачено на економіку росту нашої області. І перше питання по адміністративній реформі. От я думаю, що воно буде уточнення державного бюджету.